Ти не ледачий. Зараз я розкажу справжню причину прокрастинації. Батьки дуже часто називають дитину ледачою, коли починають її виховувати. Вони розповідають, що треба вчитись, що замість того, щоб сидіти за комп'ютером, треба книжку почитати. Як правило, це дітки, які йдуть в школу або вже підлітки. Отже, батьки розповідають таким чином несвідомо, що є і діти, які лежать на дивані зараз і нічого не роблять, а є діти, які вчаться, які стануть успішними, які зранку до вечора ходять на гуртки, вони не сидять за комп'ютером, у них немає на це часу, вони йдуть до успіху. Любі негативні емоції, любі негативні висловлювання не мотивують нас до дій. Ще не було такого жодного разу, щоб коли ви сказали, що дитина лінива, ця дитина бігом встала і почала читати книжку або прибирати в кімнаті. Ну, хіба що вона вас дуже сильно боїться. Отже, просто дитина в цей момент розуміє, яка вона, що вона ледача, що вона нерозумна, що вона товста або ще щось інше. Якщо ваша мама починає розповідати, що ви маєте робити, по-перше, в неї в голові сидить її мама, яка так само їй розповідала. А по-друге, вона фантазує, що є якісь діти там, які вміють все робити, які будуть батькам допомагати, які стануть успішними. І якщо ви приходите і кажете, що ой, мене батьки ніколи не порівнювали ні з ким, вони порівнювали вас, тільки це було завуальовано. Далі, коли ми дорослішаємо і ми хочемо відпочити, нам здається, що це наша лінь, бо у нас в голові сидить мамин голос: встань, роби, читай, біжи. Далі ми дивимося соцмережі. Там люди, які пішли на йогу, поснідали правильно, потім вони сходили на тренінг, попрацювали, провели перемовини, прочитали книжку, обов'язково виклали про це в соцмережах. Далі вони ще з кимось зустрілись, далі вони зробили медитацію. І тоді ми починаємо думати: о божечки, а я не успішний, я так не роблю. Отже, соціум вимагає від нас бути активними, успішними, молодими і худенькими. Плюс додається мамин голос в голові, який каже, значить, хто рано встає, тому Бог дає, треба читати, треба вчитись, не можна просто так протирати штани. Насправді це все питання мотивації, мотиви. І мотиви важливо ділити на дві частини. Перша частина – це соціальні мотиви, це то, що нам навішує соціум. Ти маєш то, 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 то і то робити. Отже, це питання, коли нам кажуть, ти должен, ти повинен, долженствування таке. А є особисті мотиви, які можуть не співпадати з соціальними. І, можливо, треба задуматись, тому що у людини може в цей момент зараз проходити якась аналіз, криза, чи що я роблю, куди я йду. Можливо, в районі 40 років іде зміна пріоритетів, ми дорослішаємо, ми змінюємо наші цінності. І коли ми щось змінюємо всередині себе, треба затихнути, треба задуматись, треба проаналізувати. Насправді ті, хто біжить, вони щасливіші, тому що у них немає часу задумуватись, вони постійно щось роблять і у них немає аналізу. А ті, хто аналізує, задумується, і, можливо, їм не треба пройти 10 тренінгів, можливо, треба зупинитись і пройти один, але він дасть більше користі. Але тут починається ще наше почуття провини, бо мама казала, що не можна просто так сидіти і нічого не робити. Тому лінь говорить нам, що всередині нас є конфлікт особистісний і є конфлікт мотивів.
І це конфлікт між тим, що від мене вимагає соціум, близькі, і між тим, що я насправді хочу. І, можливо, людина настільки звикла не прислухатись до себе, а робити то, що їй кажуть інші люди, що у неї виникає ще й інший конфлікт з іншими людьми, з соціумом, і тоді треба заховатись. Ще раз, ми не робимо, по-перше, тому що боїмося, що у нас нічого не вийде, і тут мама скаже: "Ну я ж тобі так і казала". А по-друге, у нас є конфлікт мотивів, коли ми, можливо, аналізуємо, як буде для мене краще, і чи співпаде це з соціумом, який нав'язує нам певні рамки.